Вітаю вас! В ефірі Суспільне новини, у студії Ольга Онищенко. Переклад мовою жестів Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску? Дивіться далі. Є поранені та загиблі. Росіяни обстріляли Семенівську громаду з мінометів. Одинакові надгробки та меморіал. У Чернігові на цвинтарі Яцево планують створити військове меморіальне кладовище. Не переносить самотність, плюється і адаптується до нових умов життя. Альпака Меланія з'явилась на Чернігівщині за гроші проєкту «єРобота». Сьогодні в результаті обстрілу по селу Галаганівка Семенівського району поранено трьох місцевих жителів. Одна з поранених під час обстрілу житлового будинку отримала осколкові поранення голови та померла в лікарні. Це 25-річна місцева жителька. Про це повідомила Чернігівська обласна прокуратура. Також у селі Леонівка внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено житлові будинки та сільськогосподарську техніку. Загалом за сьогодні військові зафіксували 22 приходи з міномета та ствольної артилерії в районі села Грем'яч Новгород-Сіверської громади, села Галаганівка, села Леонівка та села Миколаївка Семенівської громади. Про це повідомляє оперативне командування «Північ» у своєму телеграм-каналі. Новгород-Сіверська окружна прокуратура Чернігівської області розпочала досудове розслідування у кримінальних провадженнях за фактами порушення законів та звичаїв війни. Впав, але не здетонував. Вчора, 19 квітня, прикордонники в лісосмузі поблизу кордону Чернігівської області з Росією знайшли підбитий безпілотник окупантів. Цю інформацію Суспільному підтвердила речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шеховцова. За її словами, шахед днями збили самі ж прикордонники через те, що боєприпас, який ніс безпілотник, не здетонував, на місце події викликали вибухотехніків. Далі шахед відправили на експертизу і потім на утилізацію. Однакові надгробки та меморіал з площею. У Чернігові на цвинтарі Яцево планують створити військово-меморіальне кладовище. Могили військових, які загинули до 2022 року і поховані на Яцево, чіпати не будуть. А от могили захисників України, що загинули вже після початку повномасштабного вторгнення, пропонують зробити однаковими. Так роблять у багатьох країнах світу, сказав учасник ініціативної групи зі створення військового меморіального кладовища Валерій Вовк. За його словами, така організація кладовища дозволить з більшими почестями вшанувати пам'ять загиблих захисників України. Детальніше дивіться далі.
Кладовище Яцево у Чернігові. У цьому секторі поховані військові, які загинули, захищаючи Україну, починаючи з 2014 року.
Завдяки Цим хлопцям, які на сьогоднішній день тут поховані, <clears throat> насправді існує сьогодні Україна.
У Григорія Маханькова тут поховані побратими, які загинули на Бахмутському напрямку. Чоловік вважає, аби вшанувати полеглих захисників України, на Яцево треба організувати військове меморіальне кладовище.
Коли буде окремий меморіал і будуть бачити, що тут іде поховання, то це <clears throat> буде означати, що ховають героя, який віддав саме дорожче, що в нього було, це своє життя.
Думка про необхідність створення військового меморіального кладовища з'явилася ще торік у березні, розповідає Валерій Вовк, який служив у 21-му окремому стрілецькому батальйоні.
Війна велика, яка розпочалась 24 лютого минулого року, зробила, знаєте, якось по-іншому заставила осмислити, переосмислити відношення до воїнів, які віддали своє життя за державу.
За словами Валерія Вовка, військове меморіальне кладовище відрізняється від звичайного виглядом, також там можуть ховати лише воїнів, які загинули в боях.
Тут все повинно бути як в армії, схоже, однострій. Всі надгробки однакової форми, затвердженої після обговорення. Рядки могили всі рівними рядами розположені.
Уніфікувати пропонують могили військових, які загинули після початку повномасштабного вторгнення Росії. Раніше поховання і пам'ятники чіпати не будуть, каже Валерій Вовк. Людмила Житнікова, матір прикордонника Ігоря Нешка, який загинув 7 років тому, говорить, військовий меморіал треба було зробити ще у 2014 році.
Але так склалося, що тоді дозволили ховати і рідних поряд з героями. То вже воно як сектор військових поховань, як він є, ми його вже перепоховувати не будемо.
Також, каже жінка, треба відремонтувати капличку, яку під час бойових дій у Чернігові пошкодило російськими снарядами.
Це наша душа, наше серце, ми вклали туди багато любові.
Ось ці ділянки, каже Валерій Вовк, призначені для військових поховань. У центрі хочуть поставити пам'ятний знак. Схожий є в секторі, де поховані бійці, що загинули у Другій світовій війні.
Буде якась архітектурна споруда приблизно в центрі меморіалу, яка буде і не відірвана від комплексу, де поховані зараз учасники АТО, від каплички.
Також, вважає чоловік, треба майданчик, де люди зможуть збиратися в пам'ятні дати, аби вшанувати загиблих.
Щоб тут могло зібратись не 10-15 чоловік, як раніше, от там біля каплички, коли збиралися, і зразу ж перекривали проїжджу частину де ходять маршрутки, їздять, автомобілі.
Скільки часу піде на створення військового меморіального кладовища, точно невідомо. Головне, каже Валерій Вовк, розпочати, провести обговорення і конкурс проєктів. Матір загиблого у 2021 році військового Володимира Шпака Світлана вважає, що родини полеглих воїнів, які були в зоні проведення АТО та ООС, теж мають брати участь в обговореннях військового меморіалу.
Може, щось ми трошки підкажемо, бо ми вже пройшли дуже багато років із цією біллю, яка в нас у серці є, і вона нікуди вже не вийде.
Григорій Маханьков каже, фінансуванням і підтримкою порядку на кладовищі має займатися місцева та державна влада.
Не кожна сім'я може зробити той же самий пам'ятник. Є воїни, герої, у яких нема батьків, вони сироти.
Наразі міська військова адміністрація оголосила конкурс ідей для створення проєкту військового меморіального кладовища. Він триватиме місяць. Також створять комісію, яка визначить переможця серед проєктів.
Після визначення переможця ми бачимо ідею, да? Звертаємося до міської ради для того, щоб вони визначили ділянку вже офіційно для військового кладовища і розпочали відпрацювання проєкту цього комплексу.
Розробкою проєктної документації, сказав Брижинський, також має займатися міська рада. Хто фінансуватиме створення військового кладовища, поки точно невідомо. Наталія Гоман, Олександр Сіцько, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.
Подав до суду та Мін'юсту, бо хоче, щоб було виконане рішення суду. Так, начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський прокоментував скаргу до Мін'юсту та судовий позов. Він її подав на міськраду, виконувача обов'язків міського голови Олександра Ломаку та відстороненого керівника міста Владислава Атрошенка.
Наразі до цього часу В'ячеслав Анатолійович Атрощенко рахується як керівник міської ради. Тому це не відповідає дійсності. Ми розуміємо, що є рішення суду, яким визначено, що В'ячеслав Анатолійович повинен бути, йому заборонено займати певну посаду.
Нагадаємо, скарга зареєстрована на сайті Міністерства юстиції від 4 квітня. Також у єдиному державному реєстрі судових рішень є інформація про адміністративний позов до Чернігівського окружного адміністративного суду про визнання протиправної бездіяльності та зобов'язання вчинити певні дії. 18 квітня на нараді у міськраді Олександр Ломако сказав, що вважає позови і скарги Брижинського тиском з боку військової адміністрації і що такі дії перешкоджають роботі міськради. За його словами, міська рада відсторонила міського голову на один рік, як і написано в рішенні суду. Нагадаємо, відсторонили Атрошенка за рішенням Львівського апеляційного суду. Суть корупційного правопорушення – торік влітку він дав команду водієві міськради перегнати автівку «Тесла», що належить дружині Атрошенка, за кордон. Через тиждень, 7 лютого, президент призначив у Чернігові військову адміністрацію. Очолив її керівник штабу оборони Чернігова в лютому-березні минулого року Дмитро Брижинський.
100 ковдр, післяродові набори та їжа для породіль. Міська організація Червоного Хреста передала гуманітарну допомогу для бомбосховища Чернігівського пологового будинку. Детальніше розкажемо у сюжеті.
Це бомбосховище Чернігівського пологового будинку. Тут під час повномасштабного наступу росіян народилося більше 30 немовлят.
Це сховище на 100 людей розраховано, бачите, воно радянських часів. Тобто воно в прилічному у нас в стані, і воно пригодилося нам в війну. Тут відбувалися і пологи, і знаходилися жінки.
За словами гендиректора, ніхто не готувався до війни, але російський наступ на Чернігів пережили. Зараз це бомбосховище не використовується під час повітряних тривог. Укриттям служать підвали під пологовим будинком, але готують це бомбосховище на крайній випадок. З його облаштуванням допомагають благодійні організації.
Коли я сюди перший раз спустилася в це бомбосховище, ви знаєте, як люба жінка, я хотіла приходити народжувати в роддом. Ми самі запропонували їм допомогу. У нас дуже було багато підгузків, багато було дитячого харчування, були якісь такі ще дитячі речі, які ми могли їм запропонувати.
Міська організація Червоного Хреста передала 100 ковдр, 100 післяродових наборів для немовлят, харчі та воду.
Можете порівняти, оце наша ковдра шерстяна, в принципі, вона в сховищі холодно, вона набирає на себе вологу. А це подарок отих 100 ковдр, які не бояться вологи, і вони іменно для сховища розраховані.
За словами Василя Гусака, післяродові набори зараз роздають родинам, які народжують у Чернігівському пологовому. Олена Лазаренко каже, отримати допомогу від Червоного Хреста жінки з дітьми можуть і звернувшись напряму до міської організації.
Я запрошую всіх мамочок, молодих мамочок з дітками, щоб вони зверталися в нашу міську організацію. Ми можемо надати памперси, дитяче харчування, дитячі набори. Потім у нас дуже багато дитячого одягу.
Гордій Єрмак, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.
Альпака Меланія з'явилася на Чернігівщині за гроші проєкту «єРобота». Її придбав підприємець Анатолій Прокопець з села Кладьківка. Меланія не переносить самотність, плюється і адаптується до умов життя на півночі України. Щоб їй не було самотньо, їй купили ще одну альпаку – Любомира. А окрім цього, в селі ще з'явилися апі – будинок з бджолами і електропастух, який буде відганяти інших тварин від альпак. Як звикають до життя серед овець, коней, собак і котів, бачила Дар'я Янушкевич.
Любомир, Любчик, любить мир. І він такий, і підходить, так? Тримай.
Одразу поруч улюблений смаколик Любомира – морква.
Альпаки взагалі дуже неприхотливі тварини. Вони так само, як коні, можуть їсти овес, сіно, їм цього буде достатньо. Але вони теж полюбляють таку смаколики, як моркву. В Україні їм сподобалось більше всього це морква.
Красний борщ не їдять.
На вулиці на Любомира вже чекають вівці, які живуть по сусідству з ним.
Любчик, пішли, познайомишся. Друзі його барани, вони, до речі, можуть охороняти даже. Охороняти баранів від таких невеликих, да, хищників.
Любомир, і він же Любчик, живе поруч з Меланією. Любчика підприємець Анатолій купив сам, а ось Меланію за гроші від урядового проекту "єРобота".
Любчик – це мій, а це вже Державного центру Меланія, Державного центру зайнятості.
Проект "єРобота" надає підприємцям гранти для розвитку підприємництва. На це Анатолій Прокопець отримав 250 тисяч гривень з держбюджету і бере на роботу дві людини.
Я отримав не тільки на альпаків, я отримав його ще на апі-будиночок, який коштує 85 тисяч. Я 32 тисячі отримав на уногриль мангал там, на такому відкритому вогні. І для тих, які плюються, <laughs> для альпаків я <clears throat> електропастух буде в них. Да, вони будуть стояти під електропастухом і випасатися окремо, не будуть підходити до них ні коні, і вони не будуть розбігатися.
В рамках проекту "єРобота" на роботу візьмуть двох інструкторів-охоронців. Вони доглядатимуть за тваринами і слідкуватимуть за територією, де живуть коні, вівці, собаки і Любчик з Меланією. Один з них – це Олексій Чепухін, який вчиться догляду за тваринами. Альпак, каже, в житті бачить вперше.
Коли привезли, тоді до їх, ну, сразу якось незвично, а тоді ловко з ними, вони такі доброзичливі.
Верхня губа роздвоєна, як у верблюжих, і верхніх зубів немає, тому він зриває губами траву, а потім собі кладе їх на кутні зуби і вже пережовує.
Альпаки не люблять самотність, саме тому всі прогулянки переважно вони проводять удвох, а ще обожнюють моркву і можуть навіть плюнути.
То. Нельзя! Якщо дивитися в обличчя, тоді може плюнути. Він зразу, в нього декілька шлунків, він набирає пережовану їжу, а потім звідти це його така система захисту. Вона плюється більше на нього.
Дар'я Янушкевич, Микола Іванчик, Суспільне новини, Чернігів.
Вона плюється, тому що вона вже вагітна.
На цьому в мене все. Я ж бажаю вам тихої та спокійної ночі. На добраніч.